Короче, народ, я поняв, як в Європі отримувати сервіс офігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали, так само, як в Україні і так далі. Розповсюджуйте відео, я відкрив чіт-код. Значить, приїхав я зараз, запалились мене легені, приїхав я на Тенеріфе полікуватися, погрітися і так далі. І поселили мене, це готель 5 зірок. Ну, європейський 5 зірок це у нас 3, поняли? Приїжджаю в готель, і мене поселили в номер, бля, там холодно, я замерзаю, і мені ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу, переселіть мене, щось там дайте обогрівателі. Посрать, вообще ноль реакції, зеро. Тут мені попадається якийсь тип, я до нього підхожу і попросив щось принести. І думаю, надо на чай ставити, а в мене нічого не було менше 20 євро. Думаю, ну надо дати, носив соль. Даю 20 євро. Він так в лице помінявся. Почали щось мені носити. Чим закончилось? Мене переселили вообще в номер намного, намного, намного. Дивіться. Круче, вообще, типа суперовий, супер-мега видоном. Сейчас покажу. Вот там океан, понял? Там океан. Потом, только що до мене зайшли два типа, дали мені от по калориферу. Всі речі мені склали. А тут для людей, в принципі, у всій Європі 5 євро це гроші, 20 євро це великі гроші. Це по факту як легальна. От вам секрет. Якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносились і обслуживали в Європі, треба сразу сходу дати на чай 5 євро, починають краще обслуговувати 10, ще краще 15 і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу просто. За вами ухажують, носяться, як я не знаю що. І для мене це шок, бо я думав, ну тут не так працює. Я думав, ну інакша тут історія. Типу, у них зарплати там нормальні, туди-сюди. А виявляється, що все настільки прозаїчно. Я цього не розумів. Вони ж ходять, улибаються постійно. Thank you, thank you, sir, mister. Ну, гарні речі розказують. І тобі здається, що вони до тебе нормально відносяться. Ну це ж в лицо, як ми вже знаємо. А за лицом не очень. А от щоб і за лицом тобі улыбались, чуть-чуть треба карбованця їм положити, європейського в карман. І я, чесно, ну не знаю. Я вроде не дебіл, но походу туповатий. <laughs> Цього раніше не розумів. Ну я в шокі. Тепер гріться буду, тепер вилікуюсь. Коротше, що про це думаєте? Чіт-код найден.